Здається, жодна справа про крадіжку мільярдів з бюджету за часів Януковича так і не буде завершена. Навіть у, здавалося б, зрозумілій ситуації з викраденням 2 мільярдів гривень аграрного фонду через банк Курченка прокуратура хоче призначити винним стрілочника. На вимогу Генпрокуратури в Німеччині затримали відомого банкіра Бориса Тімонькіна, який у своєму відеозверненні стверджує, люди Курченко його підставили.
Петя Пекур и товарищи активно как бы стимулировали следствие, да, чтобы их не трогали, а в качестве мишени взяли меня и Дениса Бугая. И это получилось.
Оцей Петро Пекур, який, можливо, щось знає про виведення з банків 2 мільярдів гривень, за день до втечі Курченка, виявилося, не просто чудово себе почуває, але навіть не ховається від правоохоронців.
Спритний олігарх Курченко накрутив афер, розібратися яких чомусь не до снаги вже третьому генпрокурору. Майже 2 роки минуло з часів Євромайдану, а жодну вкрадену ним гривню Україна не повернула. Невже правди і ефективних дій можна чекати хіба що з-за кордону? Днями у Швейцарії місцеві слідчі відшукали чергову компанію, тісно пов'язану із бізнес-імперією молодого спонсора Януковича. Фірма «Ельбрус» була задіяна Курченком у відмиванні грошей з мільярдними газовими схемами. Подробиці саме розкопує швейцарське слідство. Тим часом ще цікавіші викриття надходять із Німеччини. Мовляв, підлеглі спритного мільярдера під час кривавих подій на Євромайдані тихцем вивезли із Курченківського Брокбізнесбанку 2 мільярди, які держава виділила на рефінансування, аби врятувати банк.
Маломальски независимое следствие очень легко может понять картину, кто руководил, как руководил, потому что это большой банк, десятки людей из персонала банка знают, кто это делал, очень легко это понять, да, допросив там несколько десятков людей.
Опальний банкір Курченка Борис Тимонькін перебуває під заставою і з Берліна надсилає скандальне відеозвернення.
Петя Пекур и товарищи активно как бы стимулировали следствие, да, чтобы их не трогали, а в качестве мишени взяли меня и Дениса Бугая. И это получилось.
Петро Пекур, колишній заступник голови правління Брокбізнесбанку Курченка, почувається вільно у столиці.
Цей вправний ділок та екс-голова правління банку Олександр Динік, каже Тимонькін, вкраденими мільярдами відкупився від правоохоронців. Його ж намагається зробити цапом-відбувайлом. Хабар, за словами Тимонькіна, міг складати 2 мільйони доларів.
Естественно, что человек, ушедший из банка с деньгами и укравший много, готов делиться, да. И это, видимо, есть главный фактор моих проблем и его, наоборот, отсутствие проблем. Человек, который реально командовал банками, занимался этим, спокойно живет в Киеве, получает удовольствие. Не очень мне понятно, как это может быть.
Сьогодні ГПУ домагається екстрадиції Тимонькіна, тож банкір починає відкривати сенсаційні таємниці. Україна на порозі чергового корупційного скандалу. Ми розберемося, хто насправді вкрав 2 мільярди державного рефінансування із Брокбізнесбанку. І перевіримо, чи, бува, не посліпли наші правоохоронці. Бо ж чому вони вперто не помічають ані вкрадених грошей Курченка, ані його поплічників у столиці?